Представляю нашого гостя, це Сашко Лірник. Добрий вечір. Так. Ну, я не знаю, може, ви не засмутилися з тої інформації? Може, ви планували...
З інформації про артистів?
Ну, та, може, ви хотіли на когось піти.
Е, ні, я не засмутився. Я глибоко переконаний, що дуже давно, дуже давно ми вже спізнилися. Треба було е, своїх артистів підтримувати, а не імпортувати оцю от муть відверто, розумієте? Я розумію, що там є
Ну, а Сергій Пєнкін, ну хоча б його, бо вже не скасовували. Ми ж все-таки в Європу йдемо.
Я не люблю Сергія Пєнкіна, тому я не є його фанатом і шанувальником. Давайте так. Тут справа принципу. Якщо ми своїх не підтримуємо, а ці велетенські, насправді велетенські кошти, які вимиваються з України, йдуть, я колись...
М? Просто є ж, є ж, я знаєте, такий ринковий механізм. От вони там приїхали, а люди не пішли. Окей, все зрозуміло. А от
Ні, справа в тому, що там якісь інші гроші гуляють. Я не є, так би мовити, вхожий в шоу-бізнес, але якось стикався через там якісь корпоративи, бачив е, такий прайс, який є у кожного порядного менеджера, який звати.
чи може так воно і є?
Там кожен, проти кожного виконавця російського стоїть вартість його там за виступ. І вони, ну скажімо так, в рази, в п'ять, в десять більше за аналогічних українських, які не гірші точно. Це просто от є така захоплення ринку, так? І от, до речі, це формування, от, це глибока річ, це дуже глибока річ. Так, точно так же, як не годуєш свою армію, будеш годувати чужу. Так само не годуєш своїх виконавців, будеш годувати інших. І оце от їхнє, оцей руський мір, який впарюють в мізки, так, оце воно і є.
Так дивіться, це, до речі, дуже важлива історія. Я не знаю, хто просто має підняти цю тему. Я колись в Фейсбуку про це писав, і мільйон людей це лайкнуло. Ну, жартую, не мільйон, ну пару сотень точно. О, тобто, <laughs> о, тобто, насправді, коли ми кажемо про Дмитрія Кисельова і його ці там хвилини ненависті до світу з ядерним попелом і так далі, і ми кажемо, що оце от руський мір і його пропаганда.
Ну, ого, то, <laughs> ти крутий. То,
Але насправді в Україні досі в праймах ідуть всі ці російські серіали з ментами, повіями.
це, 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 це якийсь жах, брате, це просто не можна, я не знаю, в мене вдома є телевізор. Я не дивлюся, я в інтернеті все, але там син дивиться, теща дивиться. Ну і багато людей дивляться. І це просто, я не можу. Тут у нас іде війна, на нас нападають, ми там армію готуємо. І в той же час нам показують про благородних ментів російських і їхніх ен ка ве дистів, які мочать бандерівців. Тобто є... І це промивка мізків.
Ну, це розрив свідомості, це таке, якби та
Це розрив свідомості, як я просто пам'ятаю, що коли на ай сі ті ві працював, там пробували показати фільм якийсь, як «Ми з майбутнього», що там відверті сцени такі, де українців б'ють, українці зрадники, і прийшли дітки там протестувати, і виходить такий менеджер, який українською два слова не в'яже.
когнітивний дисонанс.
І це політика. Це політика, причому це інформаційна зброя набагато сильніша. Чому Крим так легко пішов? Тому що це, власне, була інформаційна війна.
Там один долар вкладений в інформаційну війну, він заміняє десять доларів вкладений в озброєння. Нащо воювати, коли це ж наші брати, вони ж хороші, вони нас... Інша справа, що вони до нас ставляться, як до ворогів, зразу. Однозначно. Ті, за визначенням, ти україномовний, ти ворог, тебе треба вбити. Принизити, там, знищити. Не дарма в цьому. В Слов'янську шукали саме по українській мові.
Ну, зараз...
Це читаєш історію, що коли Муравйов зайшов в Київ, знищив, то шукали, якщо україномовний, то розстрілювали просто.
Дивіться, сьогодні, до речі, були, ми вже згадували про ці соціологічні опитування, там цілий був, цілий, ціла низка питань, зокрема, от там йшлося про вступ НАТО, ми про це казали вже і так далі. Але, тим не менше, там ще було питання про російську другу державну. Виявляється, що абсолютно, ну, більшість українців, більше половини, вони проти російської другої державної і близько, і близько третини за другу державну, отак от російську.
Я скажу більше, і російськомовні теж проти. Ну, десь так.
Тобто, що це, але в нас зараз, ну, тобто, от, от у нас був тільки що Олександр Чалий перед вами, ми говорили про те, що дуже важливо примиряти східи, західи і так далі.
Абсолютно з вами згоден.
З іншого боку, ми розуміємо, що в нас, ну, з іншого боку, політика русифікації не припинялася нон-стоп. Мені взагалі дуже, дуже, дуже дивно чути, коли кажуть, не, не забирайте в нас мову.
Вона...
Я все ніяк не можу зрозуміти, хто ж забирає мову в Донецьку і коли забирав.
Ну, дуже просто. Це теж це, це інформаційний вал такий, їм розказують, їм брешуть відверто. І з цим ти нічого не поробиш. І я, бо вони, наприклад, мене не слухають. Я їздив в Луганськ недавно був, і мені було приємно дуже, щоб до мене на виступ дуже багато прийшло луганчан, і в Донецьку теж. Але це ті українці, які такі реліктові, так, вони самі, на жаль, от в співбесідах, от гріх казати, вони кажуть, це втрачений край. Це втрачений край, тому що е, от я, скільки от в Україні, я ж тут, я раніше в Росії жив, скільки в Україні вже років, ой, двадцять, так, чи більше. І весь час оцей отакий російський пресинг іде, то зменшують, якісь видання закриваються, то ще, то фільмів нема. То я, я був одним із стояв у витоків цього українського перекладу, ми це добились, і це, і це добре. І побачив Бог, що це хорошо. <laughs> Так само і це. І, наприклад, яскравий приклад із моєю передачею «Казки», що не політична абсолютно, культурна річ. І я отримав листи від російськомовних громадян України. Я робив для себе статистику, і мене дуже вразило, що більшість листів приходило саме Донецьк, Луганськ, Крим, Харків, Одеса. Тобто люди дуже цього хотіли, спрагли за цим. Але передачу закрили, і саме тоді, коли вона стала кращою передачею України, бо там було в анотації написано, що має яскраво виражений національний колорит. Тому її прикрили, замість неї щось там якийсь серіал черговий пустили. Тобто це я Переконаний, і мені ніхто не доведе інше, що це цілеспрямована політика. Воно прикривається різним там братствами, там, кращим продуктом, але не секрет, що більшість цих серіалів все одно у нас знімають, тому що у нас дешевша робоча сила, да наші оператори, наші, наші сценаристи.
Наші, наші знімають, наші, наші оператори, наші режисери, наші сценаристи пишуть, ну це факт.
Ну, до, до речі, я, нап...
Тільки російські актори мусять знятися, і все.
я написав сценарій, і в мене хотіли купити в Москву, я його не віддав. Я хотів поставити його в Україні, сценарій мультфільму повнометражного, і так вже років шість чи сім він тут не ставиться.
Якщо вже
Тобто, якщо хочеш, то мусиш робити там. І ця політика, на жаль, зараз наша держава, я маю надію, що, що я мав надію в дві тисячі четвертому, от буде наша держава, наша влада, але нічого не змінилося, і зараз точно так же вже наша влада скільки є, але поки що, ну,
нічого не змінилося ціною того, я так розумію, що не було ніяких заворушень потім на Сході. Тому що, ну...
чекайте, то ми, тоді ми що повинні зробити? Ми тоді повинні просто, ну, за цією логікою, вести другу російську державну, закрити українські канали, е, оголосити себе малоросами, там, скласти ручки, і тоді, значить, Донецьк буде задоволений. Так? Ну, навіть не Донецьк, там, а, можливо, там Росія. Там. Ну, я абсолютно не вірю, що це от самі люди там на Донецьку піднялися зараз і, і, і поштовхом для чого. Там реально є такі каталізатори, які... Я не буду говорити точно, я не маю тої інформації, що це там російські якісь засланці, чи це, це. Але маємо те, що є зараз. І насправді, то, що я знаю із своїх контактів, з тих, що питання мови людей не хвилює там на двадцятому порядку.
Угу.
От недавно я бачив, як е, якийсь шахтар з профспілок мав розмову із одним із кандидатів в депутати, з Добкіним, та, і прямо сказав, що, що, що ти цю хвилю піднімаєш, нам це не цікаво, нам треба заробити, нам треба сім'ю. Я теж себе розумію. Наприклад, у мене нема проблем із спілкуванням із російськомовними, англомовними і фінськомовними громадянами, трошки фінську мову вчив. Е, мені дуже приємно бувати в інших країнах, де інша мова є. Я намагаюся вивчити, мені це цікаво. У мене учні є англомовні, російськомовні. У мене в Росії учні, які вчаться розказувати казки. В Польщі, в Білорусі. Мені дуже було прикро, якби зникла російська мова чи білоруська. Мені дуже жалко, що коли якась мова банту зникає, тому що це багатовимірність людства. Я абсолютно не розумію заборони говорити іншою мовою. Це не може бути, це категорично не може бути. І дуже мене вразив і <clears throat> змінив мою думку, можливо, сильно, Майдан. Тому що перше загинув вірменин, потім білорус, потім були росіяни.
Угу. Білорус, так.
Я на Фейсбуку написав перше, що тепер моє, моє серце розірване між Вірменією, Білорусією і Україною. І росіяни, і євреїв було багато. І я чудово розумію, що українська нація – це нація багатомовна. І тим вона красива. І мені приємно, наприклад, коли я пишу якийсь сценарій, я там і російською пишу, де я знаю якісь вставки, воно повинно бути цікавим.
Але для того, щоб держава існувала, а будь-який громадянин має нормальне життя тоді, коли держава його захищає. Ми бачимо, що робиться там, де є бандити ходять, де нема порядку, де там міліція не виконує свої обов'язки, де там все, що завгодно. Кому краще стало в тому Слов'янську від того, що там з'явилися ці озброєні люди? Гірше. Там грабують, там, ну, ну я не можу сказати, я там не був, але ну, знаю, що це завжди недобре. Коли сильна держава, тоді і е, громадяни добре живуть. Сильна держава – це не обов'язково велетенська військова потуга, чи колючий дріт, чи концтабори, чи тюрми там. Сильна держава – це там, де е, громадяни відчувають себе нацією.
Угу.
І е, ніщо так не цементує націю, як єдина державна мова. Тобто вона має бути єдина, як, як у Франції французька, там, я не знаю де. От я був в Канаді, мені дуже сподобалося, страшенно сподобалось, як у них це, я вже і писав. У них є провінція Квебек, яка теж таки були, вони хотіли відділятися, там навіть взагалі там якісь там, не там таке було, що взагалі.
Там вже пару разів референдум проводив.
Але потім вони, вони домовилися, і все нормально.
Але він, але він провалюється кожного разу, так.
Переїжджаєш із Онтаріо в Квебек, там з'являються французькі написи, французька мова, і в той же час там дублювання англійської. Коли відкривав пам'ятник Шевченка в Оттаві, то поруч зі мною була дівчинка, канадійка, українка, і вона перекладала те, що я розказував, трьома мовами. Ну, трьома, українською я говорив, і вона французькою, і англійською. І мені щось було надзвичайно приємно, що там дуже поважають, дуже обережно ставляться до цього. І я не, не бачу проблем для українців на Сході, які вважають своєю рідною мовою російську. Ну, не бачу я цих проблем. Навіть по, по тим листам, що я отримав, їм дуже приємно було українські казки слухати. Із Севастополя, я бачу, недавно дівчинка підходить, російською мовою говорить, ми всі російськомовні, ми всі русскоязичні, ну от вас ми... Тобто це питання культури такої навіть... Е, е, є ж закон прийнятий про регіональні мови, наскільки я знаю. Може, я щось плутаю. Чи там якісь можливі нюанси.
Є, є.
Якщо тяжко людині, наприклад, не хоче вона українською українською мовою там писати, що там, прошу, але знати державну мову треба, це для того, щоб сцементувати націю, створити свою, свою власну державу. Якщо ти не хочеш мати власної держави, тоді очевидно, що ти хочеш жити в іншій державі. Тоді це просто сепаратизм, який не має під собою іншої, крім ірраціональних якихось думок. Компроміс можливий і він потрібен. Тому що я, наприклад, дуже не хочу, щоб говорили автомати, гармати і так далі. Мені вистачило на Майдані бачити своїх хлопців убитих, друзів. Я не хочу, щоб хтось в Донецьку загинув, чи в Слов'янську, чи не дай Бог. Я їх розумію. Я розумію цих людей, вони теж патріоти. Я не буду казати, що там якісь вийшли зловмисники. Вони, для них це теж героїзм, вони теж, як для нас Майдан, для них теж свій Майдан, Донецький Майдан. Він має трохи іншу форму, все, якісь там викривлення за рахунок цих російських закликів, але реально вони теж герої, вони вийшли, вони готові там, ідеологічна частина, принаймні, вони готові померти за свої ідеали. Не треба помирати. Треба разом творити державу, знайти компроміси, щоб ми вам не будемо заважати, ви нам не заважаєте, будемо допомагати один одному разом. Кажуть, гуртом і батька легше бити, прости Господи, що так. Так, <laughs> це ще тато говорив.
Бачите?
Компроміс можливий і треба його шукати.
Треба. І завжди він краще поганий мир, чим добра війна. Це я так розумію.
Не можемо ми уникнути, звичайно, цієї теми сепаратистів на Сході, Донбасу і так далі. Хто би не був у нас тут, звичайно, в студії, зрозуміло.
Ну, я пробую не, не говорити, але всі про це думають, всі про це говорять.
Але я нагадаю, що у нас буквально через п'ять хвилин вже буде тут Мацука і Олексій, і вже він буде тут з вам розповідати більше про, про, про те, про що він добре знає, оскільки про, про своїх земляків. Буде цілий блок присвячений е, ситуації на Донбасі. А я нагадаю, що насправді Сашко Лірник, ви ж знаєте цю історію, проєкт «Моя країна Україна». І я колись про цей проєкт ми ще говорили ще там на іншому каналі, на іншій абсолютно програмі, коли він ще тільки стартував, то було десь пару років тому, здається, чотири навіть, та, то стільки часу вже минуло, та.
Ні, це було років чотири тому, навіть. Чотири роки.
І от він нарешті, здається, до
Була вже презентація, двадцять шість серій готові, готові до прокату.
двадцять шість серій, це реальний сезон.
Так, і це мультфільми про Україну. Тобто свідомо були вибрані всі абсолютно місця. Одна з кращих серій – це Луганськ. Друга, оце Луганський степ серія, до речі. Це Черкаська область, село Легедзине, там Одеса, Кривий Ріг, от Кривий Ріг. Тобто це той мультфільм, який об'єднує Україну, і там оці от відмінності, вони грають. От Шешори, Карпати. Тобто мені дуже приємно, що Україна різноманітна. Я, можна не їздити за, за далекий кордон і побачити все, що ти хочеш в Україні. І мати це саме. І, і, і люди прекрасно живуть всюди, насправді. І дуже оця інформаційна політика, оце виїдання мізку, оце от заміщення свідомості, воно губить нас. Я не хочу сваритися з іншими людьми і не хочу їх вважати там якимись нацистами, фашистами там, е, і так далі. І не хочу, щоб вони мене таким вважали. Це ж дуже просто. Просто відкрити очі, зрозуміти, що це от Одеса серія. Багато що можна показати, розказати. Мультик чудовий. І крім мультика, ми ще кіно зняли. «Чорний казак», нарешті ми вже зараз маємо озвучувати. Але
Ага, то що ви ще знімали в Мамаєвій Слободі сцени, я пам'ятаю.
так, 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 ви, ви ж пам'ятаєте.
Ну там цілий бойовик мав бути.
Так, він дуже цікавий, дуже добрий, хороший. От Влад Чабанюк, режисер, це село Легедзино, були ініціатором. І, і насправді класний фільм. Я просто не знаю, як зараз там справи підуть. Ми хочемо його показати, щоб всі побачили, що українські... То, що ми починали. У нас є свої українські фільми, українські актори, чудові виконавці, чудова музика, мультиплікатори. Просто змінити ставлення в державі, щоб українці і громадяни України різних національностей бачили, що у нас своє не гірше, а краще. Точно краще від того, що там нам пропонують якесь.
Ну, анімація просто чудова. Тобто це, ну не знаю, це Воллес і Громіт відпочивають, тобто суперово.
Ну, Степан Коваль, студія його молодці.
То. Ну так, це, це ж, це ж, боже, як цей мультфільм про Нову, новорічну ніч та і так далі. Там от.
Пластилінова ворона, це не він, але там у нього злидні, трамвай дев'ятий номер, ну і оцей серіал «Моя країна Україна».
Та, та. Та-та-та. От нагадую отаке, та, тут.
От всякі легенди, казки пов'язані з різними місцями України.
Але, звичайно, тобто глядачі зараз задаються питанням, де це можна буде подивитися, яка буде історія, прокат, що.
Ви знаєте, така зараз ситуація дуже дивна. От здавалось би, зараз саме той час, коли це треба показувати. Так?
Ага.
А жоден канал не бере показувати.
Питання в фінансах просто.
Я не можу зрозуміти, там продюсер займається, просто навіть є такі формулювання, що нам це не цікаво, чи це не наш формат, чи що завгодно. От показувати там вбивство, якесь насильство. Треба душі лікувати зараз.
Це двадцять шість дуже коротких епізодів по три хвилини.
Коротенькі, ми робили їх по три-чотири хвилини, це свідомо, ми думали їх там в кінотеатрі показувати, ще десь.
Це фактично така міжпрограмна річ, міжпрограмні...
Так, так, але воно, оце Петриківка, там Вилково.
Так.
Тобто ми через ці мультики, і якби була можливість їх, наприклад, показати, ми б, от Умань, ми, моє рідне місто, ми могли б е, продовжити цю серію, тому що є про що показувати. Справа в тому, що е, зараз в час такої, коли говорять, гармати музи мовчать, але насправді зараз час лікувати націю, лікувати, лікувати від цього. Я жахаюся від того, що робить російське телебачення, що робить Кисельов, що робить Путін, жахаюся. Ну не можна вічно плодити ненависть. Потім з цього треба буде якось виходити. Я розумію, що їм начхати, вони собі майбутнє забезпечили. А решті людей, тих самих росіян, як їм далі поруч з нами жити? Адже ще два місяці тому поруч жили два, ну, братні, дружні народи. А зараз Росія має поруч, ну, озлоблених людей, які їх не люблять, їх бояться. Уже діти ростуть, вони розуміють, що Росія ворог. Для мене Росія не була ворогом ніколи. Ну для чого це так робити? І оця пропаганда, це якісь заради цієї вигоди. Я, і чесно, я не розумію, для чого захоплювати територію. В сучасному світі це не потрібно. Зараз економіка набагато вигідніше там капітал вкласти і, і, і так далі. Ну, я по всьому світі вже всі імперії від колоній позбуваються. Це тягнути. А для чого це робить?
Ну, може, Росія не сучасна імперія, не сучасна країна. Ну, і бачите, тут хтось дуже добре написав, чи хтось з російських публіцистів, може Епштейн, або, можливо, це був Володимир Дубинянський, наш публіцист, я вже просто не, не, не пам'ятаю точно, про те, що Росія, на відміну від Радянського Союзу, хоча начебто вона реставрує Радянський Союз, а насправді Радянський Союз ніколи себе не називав імперією. Тобто він був де-факто імперією, але не хотів бути імперією.
Ну, я так сказав образно.
Вони ж показували там новий устрій, нову ідеологію, новий якби державний устрій навіть пропонував.
Так, так. А, ну, я не розумію, для чого це їм треба.
А Росія навпаки каже, та, ми імперія, ми імперія, там остання, велика.
Ну, це, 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 це годують люмпен, розумієте?
І... Так.
Тобто ті люди, які там, їм це годувати ці низькі інстинкти. Їм люди, виховують людину, яка їй приємно принизити співбесідника, так?
Ну, так.
Їй приємно показати себе там на, на курорті, вибачте, попісяти в басейн, а я таке. Навіть оці всі передачі комедійні, вони теж на цьому побудовані, ті, що в Росії йдуть. Треба зневажити когось, На цьому не можна будувати життя.
Ну, воно ж почалося навіть, але воно навіть, воно ж навіть не за Путіна почалося.
Треба з цього виходити, потім буде якось. Ну.
Якщо порівняти, наприклад, ті самі розважальні програми, ну, там, знаю, польського телебачення і російського телебачення, то там дуже багато побудовано на образ, наприклад, які там дозволяють собі ведучі.
Ні-ні, воно... Ну це, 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 це від більшовиків ще йде, від цього. Я жив в Росії, я з цим стикався дуже сильно. Там насправді дуже сильні такі от... От в Україні, наприклад, не було такого, щоб один одного обзивали поруч жили. От я жив у дворі старенькому, тато, мама мої, дуже їх люблю. І в нас поруч там російська сім'я жила, було кілька сімей єврейських, було кілька сімей, здається, здається, вірмени жили. І ми якось, ну, ніколи ніхто не обзивав. А в Росії було прийнято там чурки, там якісь ще щось. І це, це дуже неприємно. І мені і це, це виховується. І мені, як людині, яка працює з дітьми, так, з казками, з душами людськими, так, до речі, на Пасху, Христос Воскрес, <laughs> на Пасху ходив в церкву Богородиці Пирогощі. До мене священник підійшов і каже, от ви розмовляєте з дітьми, значить ви розмовляєте з Богом. Я ж злякався, то це я не... Мені тяжко зараз зрозуміти, виховується ціле покоління в Росії, яке ненавидить сусідів, просто ненавидить, воно готове вбити. Воно... От навіть зараз я не думаю, що українці готові йти воювати в Росію. Ну, ну, ну ніколи, мені не треба їх, їхньої, їхньої землі, їхнього хліба. Ми самі заробимо. Знаєте, кажуть, де щось трошки пер... не, до, не досплю, грушки десь не вродять, але буду незалежний у своєму городі. Так само і тут, ну щось десь на картоплю пересидимо, нічого страшного. Без тої нафти, без газу обійдемося, але ми забезпечимо життя для дітей хоча б. Чому на Майдан вийшов? Не заради мене, я вже пожив, заради дітей, щоб вони жили нормально. Адже ж ми, в чому відмінність там від тих самих сепаратистів? Ми вийшли проти бандитської влади за, за державу свою.
Ну так. Ну так.
І ми вийшли беззбройні. А там виходять за іншу державу, закликають іноземні війська, і озброюються. І насправді я не думаю, що це всім подобається. Люди хочуть там щось добитися. Конкретно скажіть, що, я думаю, що все можна вирішити. Все можна вирішити, принаймні, що від нас залежить, і не бути ворогами один одному. Не ворог мені сусід мій через межу, не ворог. Можна ти відгризти шматок землі, і що? Ти ж з собою його не забереш в кишенях там. Кажуть, в гробу кишень немає, так? А треба про майбутнє, про дітей думати. Я не хочу, щоб сусід наш був ворогом. Це вони так виховують. І треба, ми почали з інформаційної політики, інформації цієї.
От, цифра дня російський Esquire подає.
Треба її виконувати.
вісімдесят один відсоток росіян ніколи не були за кордоном.
Я вам скажу, от свого життя власного, жив в Совєтському Союзі, і я коли перший раз попав за кордон, це для мене було настільки зміна свідомості. Ми ходили в море на кораблі Тарас Шевченко, і у нас був свій особіст, ну тоді було приписано, зараз в Росії, мабуть, теж так, на кожному кораблі, я навіть не знав, є така таємна кімната, каюта, на плані навіть немає, в якій нас збирали всіх і проводили з нами політбесіду, що от якщо ми станемо, вийдемо за кордон, то обов'язково нас будуть вербувати шпигуни, там, і ми і випускали тільки по трьох чоловік, причому з різних, щоб один одного не знали, щоб один одного доноси писали. Це така...
І я пам'ятаю, настільки мене там вразило, наскільки там все цікаво, красиво, я чекав, що мене будуть вербувати. І будь-яке я там щось в магазині купив, і там мені щось здачу, і на здачу пакетик дали, щоб запакувати, я там джинси купив. <laughs> І я злякався, що вона мені дала пакет, це значить, вона мене почала вербувати. Ну я кажу, наскільки були, кажу, розказую свої думки, наскільки були забембані люди, і це ж, це ж зі мною було.
Ага.
І це дуже легко свідомість поміняти. Я пам'ятаю, ми ж росли там піонерами, комсомольцями, там вірили, потім була перебудова, почали вірити в добро Леніна, якого Сталін обманув.
Ну, так.
Потім вже, ну, це все мінялося, тільки зараз я вже пожив, вже можу аналізувати, читати. Інтернет же у всіх є, можна подивитися. Ну от ти дивишся того Кісельова, так, ну подивись ще щось інше. Правда це чи неправда? Я навіть бачу, що це монтаж, що це неправда. Піймали на брехні раз, другий, третій. Ну до них це не доходить. І це просто є зомбування людей. На жаль, це суспільне зомбування, психологічний ефект такий. І дуже тяжко з нього виходити, тільки час вилікує.
А людям дуже важко заперечити, мені здається, такий момент, що от я все життя вірив в неправду, все моє життя прожито намарне. Ну це надзвичайно важкий злам.
Так, в мене таке саме, наприклад, зараз я в себе в сім'ї спостерігаю те ще. У неї просто, вона радянська людина, вона прожила там піонер, ми з нею завжди сварились на цю тему.
Ну так.
А зараз я її взагалі не чіпаю, і вона, бідна, днями плаче, вона ридає, в неї такі істерики. Як? Я не могла повірити, що Росія на нас нападе. Як це може бути? І от у, у людей просто ламається світ, ламається світ, і, і, і воно не варто. Мені, я не прощу їм ніколи, наприклад, моя дитина, мій син, він, він боїться. Його тіпає, він... На нас зараз танки будуть, нас будуть бомбити. І я розумію, що я його не можу захистити руками своїми, як батько. І оце гірше всього. І оце гірше всього. Не, заради оцієї минутної вигоди, а медальку він отримав за взяття Крима, да, ура, там, підняв свій рейтинг, там, на наступне. Ну невже це варте того, щоб діти боялися, щоб не спали, щоб ціле, ціле покоління було неврастенніке, вона вся Україна, воно типу, вже каже, та швидше нападайте, щоб ми вам тут дали тирки, щоб скільки можна це робити, ви розумієте? Тобто всі люди, люди, люди озлобляються, це погано. Хоча нам треба через це пройти, через оцю ломку, зрозуміти, нарешті, оце об'єднання нації – це дуже велика справа.
Але тепер ми це розуміємо, через що пройшли ті самі прибалти, будучи під такою самою загрозою. Це просто той шлях, який проходиш від там постколонії, від колонії до, очевидно, незалежної держави. От і все.
Так, але як до мене, мене чаша ця, але вона не минає, треба її пити. І треба не боятися, не падати духом. Зараз треба розуміти, що треба. Треба творити свою армію, треба міняти владу, змінювати, змінювати міліцію.
Ну, кожен має робити те, що він може. Ми, от, ви можете робити культуру.
Ну я можу, я, я можу... Ти знаєш, братіку, я не тільки це.
Так.
Зараз, от, як не дивно, то мене запрошували казки розказувати, а зараз якось так сталося, що я ходжу по школам, і я проводжу сеанси психотерапії. Я не є психотерапевт. Я говорю з підлітками, з дітьми, лікую їх, то що в них теж вчителі жаліються, що озлобленість з'явилася. Оці неврози, це все. Треба з ними говорити. Ну, що я можу? Я можу говорити. І, і в мене виходить. <laughs> Тобто людям давати надію, тому що перше слово, слово було у Бога, слово є Бог. То, що, наприклад, ти ще того ворога не бачив, ти вже заляканий, тебе вже ця інформація вбиває, мене самого вбиває. Я прокидаюся, хапаю за той ноутбук, що трапилося, чи то. І це погано. Не можеш спати, не можеш їсти. Єдиний плюс, що я от худенький став, да? І це слава Богу. <laughs> Хоч щось. Але такі речі треба робити. Треба робити мультфільми, треба кіно знімати, треба жити. Мама мене дуже підтримує в цьому. Я їй дзвоню кожен день, і вона мені каже: синку, то ми ще не те з батьком переживали. Які недостатки були, голод був, війна, там, я не знаю, лушпайки їли, там в окупації були, не було що одягнути, із якихось шматинок тобі одежу дітям шила, по куткам. Ми таке пережили, ви ще зараз ще байдуже. Але треба любити один одного, треба дітей народжувати, треба, треба, треба в магазини ходити, в кіно ходити, в театри. Це саме той час, коли розуміти, що є твоя нація, твориться. Я починаю любити. На Майдані я полюбив свою націю. Я побачив цю націю. Нація – це не тільки там україномовні чи тільки російськомовні. Нація – це ми всі на цій землі, які один одного підтримуємо, допомагаємо. Спину прикривав. Я не, я не питав, хто він, росіянин, чи там з Луганська козаки були, там з Одеси, з Севастополя. Всі, всюди були. Люди вийшли за своє майбутнє, за свою честь, за гідність свою. Ось оця нація. І ця нація краща, чим, чим вся Європа разом узята. І навіть нам не треба в ту Європу проситися, хай Європа до нас проситься. Ти розумієш? Ми показали те, ми за ту Європу боролися, зубами гризлися. Розумієш? Вмирали. З дерев'яними щитами проти снайперів, я бачив, там хлопчик один, мамі, мама дзвонить, він під кулями сидить, мамо, я з татом в їдальні, все нормально, не переживайте. Розумієш? Тобто це та молодь, яка вже виросла в незалежній Україні, це її майбутнє. І тут же дивлюсь, ця, ця бабка стара десь дев'яносто років, я мечтала умереть в Росії, слава Богу, вона за собою в могилу тяг, хоче тягнути нашу, нашу молодь за собою в могилу. Так не буває. Інакше людство б не вижило. Ця могила відійде і, і пропаде, а молодь вперед піде. Переживемо ці тяжкі часи, переживемо, і дай Бог, щоб і, і Донецьк, і той Луганськ пережив, і Харків. Оця злоба пройшла. Я дуже не люблю цих молодиків, радикальних будь-яких, які, в яких в очах там дурість, і які там готові ладне вбити, гризти один одного, чи з тої, чи з тої сторони. Не може людство жити. Такі люди є, вони повинні бути, але їх небагато. І не, не треба давати їм можливість заволодіти нашою землею, нашими душами, нашим майбутнім. Майбутнє наше серед нас. Нема у нас ворогів ні в Харкові, ні в Донецьку, ні в Луганську. Якісь там проблеми є, надумані, можливо. Ну, так можна зустрітися, поговорити, вони зникають і вони щезають, так як на Майдані зникли. Оцей Майдан – це було відродження нації. Я кажу, серце моє зараз розділене між Вірменією, між Білорусією, між Ізраїлем, між Україною, між Росією теж. Теж росіяни, російські прапори були на Майдані. І Це зомбування, оця лиха година, вона мине, вона, ця руїна, вона обов'язково мине, не буває нічого вічного такого. Вічно не буває нічого, як у царя Соломона було. Це мине всередині написано, і це теж. Але воно мине в хорошу сторону, тому що ми знаємо, куди нам треба йти.
Сашко Лірник був у нас. Дякую, що поділилися трошки оптимізмом і бадьорістю.
Так, я вас всіх.